Одна із самих збуджуючих речей для жінок — це коли вона втратила можливість тягнути тебе за низочки. Як ви не можете збагнути, що жінки, вони просто мають неймовірну, не знаю, шедевральну навичку, прокачану просто до рівня Бог в аспекті маніпуляцій. Вони точно знають, за що дьорнути, щоб отримати ту чи іншу вашу емоцію, щоб отримати те чи інше щось від вас. Як ви не можете зрозуміти, що для, ну, в більшості випадків, любі чоловіки, як ви як безвольна кукла просто. І вони вас, ну, це гра, що вони там щось до вас відчувають, вона просто цим користується. Вона е, сумна, ви відразу, вона хоче, щоб ви її розвеселили, ви біжите веселити. Вона тільки хвостиком махнула, сказала, що ви приїхали, ви приїхали, понімаєш? Е, ну, тобто все, що вона хоче, тим чи іншим шляхом вона цього отримує. І це просто пропагандується ще в соцмережах, оці всі, типу, із розряду, знаєш, відоси, коли він має замалювати якісь там свої моменти, що він там щось не так зробив. Оці маніпуляції, коли вона приходить в салони і просить, щоб він щось прокоментував, хоча він взагалі в лоб не, не догрібає, що взагалі змінилось, і нахрена ти його задрачуєш. Щоб, типу, він промахнувся, він не міг сказати, що, що там змінилося, потім, щоб він відчував чувство провини, і знов таким цим, цим відчуттям провини ти можеш витягнути щось з нього більше. І ти капаєш, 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 він десь вже відчуває, що дійсно він тобі приділяє не так багато уваги, як треба, і ти отримуєш свій бонус. Проте, любі чоловіки, ви маєте знати, що жінки люблять нескорених, непокорних, ті, що мають власну думку, ті, що можуть відмовити, ті, що можуть поставити на місце, ті, що можуть не дати можливість сісти шию, ті, що можуть сказати «ні» і обрати себе, коли вони рухаються за своїм планом. І якщо ти раптом а, внідряєшся без, позапланово в його зараз простір, то вона має отримати «ні». І повірте, поваги у вас буде набагато більше від неї до вас, аніж якщо ви будете всі її примхи намагатися реалізувати. Жінки люблять тих, хто взагалі не ведеться. Зрозумійте, що саме передбачуваність, підконтрольність, зрозумілість для жінки, що, куди, як, вона просто забирає в неї бажання дійсно щось відчувати. І вона починає використовувати людину як ресурс. Тому, тому, чоловіки, майте свою, свій план, свою думку, свій стан. Ем, ви, звісно, що ви разом щось обговорюєте, але ви не слуга, понімаєте? Оце я його люблю за те, що він про мене піклується, те, що він завжди поруч зі мною, за те, що він завжди бачить, що мені потрібно. Ну, це, ну, це обслужуючий персонал.